Дівчата, всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, і це канал про рукоділля і трошечки про моє життя. Сьогодні буде відео про покупки та подарунки, які я отримала протягом місяця лютого. І я хочу вам зачитати одне таке мотивуюче побажання. Не бійся змін, адже вони – це шлях до нових можливостей і досягнень. Мені дуже відкликається цей напис мотивуючий. І я хочу вам теж побажати, щоб ви в цьому місяці, в березні, не боялися змін, якщо ви щось давно хотіли танцювати, готувати, співати. Знаєте, як душі мочалка в восторге від мене, як я пою. Ну, то, що деяким не подобається, ну так і що. <laughs> Головне, щоб ви були щасливі. Ви пам'ятаєте, да, що я про вас кажу завжди? Ви самі гарнюні, ви самі красиві, ви самі щасливі, ви заслуговуєте на більше і не опускайте свої можливості. Будь ласка, якщо ви їх упустили, це как бы ваша проблема получается по житті. Тому не бійтеся, беріть те, що давно хотіли, і змінюйтеся. А потім мені в коментарях напишіть, що за березень <laughs> у вас помінялося. Добре? Так, ну все, починаємо. Сьогодні покупки та подарунки протягом лютого, що в мені надарували і що я тут накупувала. Ну, починаємо. І так, я купила собі, це я роблю дуже-дуже рідко, тому що в мене зараз з кальцієм проблеми, ногти не растут. Сейчас начали расти, сказали, будут расти. В общем, пока они будут расти, я купила себе два лака. Ось такий. Я дуже полюбляю темно-коричневий. І такий взяла рожевий. Ось тут я собі малювала, які вони. Ну, коротше, мені зайшли. Я ще хотіла червоний, але він не такого кольору, як я полюбляю, тому я його залишила. Ось такі два лаки. Цей дуже-дуже густий, такий мені сподобався, і цей. Цей виглядає нібито сливовий, однак це коричневий. Мені подобається. Так, ось два таких лака. Далі син не може дивитися, який у мене оцей фнурок, як я говорю. Він пішов, купив мені такий. Блін, він такий класний, дівчата, вообще супер. Мені дуже подобається. Єдине, що мені не подобається, що він чорний, але ж це таке. Заряджає швидко.
Тобто, ось мені дитина подарував такий, просто так, пішов, купив. Клас, це так приємно. Приходиш з роботи, весь такой <laughs> язик на плечо, а тут тебе подаруночок. Супер. Дуже приємно. Дякую тобі, синуля, за те, що ти мені робиш такі подаруночки. Маленькі, приємні. Далі я купила собі ось такий набор в мережці, замовила, тому що мій уїхав вже в Київ туди в Лубни на подарунок. І мені треба зробити тепер для себе. Тож я замовила такий набір для себе. Замовляла в мережці. Ось цей набір. Мені так подобається оця їх бумага. Ну просто кайфуліки. І дуже подобається оцей колір, такий не бордовий, не коричневий. Ну і то, що це муліне, ой, таке рідненьке. Тож замовила собі, тепер зроблю для себе вже. Сподіваюсь, <laughs> якщо знов хтось не забере. Далі покажу вам, я купила 48-го каунту канву. Дивіться, яка вона міленька. Це 48-й каунт. Як вам? Буду вишивати кулон. У мене замовлення на кулон. Ось така фурнітуру ще купила. І голку. Спеціально для цього 48-го каунту. Зараз покажу ближче. Ось така голка номер 12. З великим вушком. Ось така вона маленька. Ось така фурнітура 4 см. Це в мене замовлення під кулон. Ось такий. Він менший, ніж той кулон, який я робила. І ось канва. Ще раз покажу, може, буде гарніше. О, вроді так гарніше, видно переплетення. 48 каунт. Ну і в мережці теж я замовила щоб вишивати на такій мелкашні, лупу. Так, ну і щоб вишивати на такі маленькі, я замовила лупу, бачите, в мережці. <clears throat> Ще й скористувалася моєю знижкою, яку нам давали на ретриті. Ось лупа і таку китицю жовту. Боже, які вони гарнюні. Дивіться, 38 гривень ціна, які вони гарнюні. Зараз покажу лупу і ці китиці. Ось китицю я вже ось сюди. Дивіться, яка вона жовтенька, яка вона гарна, приємна. Дівчата, супер. Тут у мене бабка, ну ви пам'ятаєте, у мене бабка Маня. І дивіться, як воно файно виглядає. Цей конверт я пошила сама. Ця китиця тут за 38 гривень, ну вообще, то, що доктор прописав. І бабка тут летить, ну, смакота.
Прелесть вообще. Тут у меня вишивається цей набірчик, пам'ятаєте, крокуси. Ну, вообще клас. А як вам? Напишіть в коментарях, як вам такі китиці і така ціна, як ви вважаєте. Може, це дорого, а я радію, що дешево. Так, ну і наступне це лупа. Собственно, ось так. Зараз покажу, як вона приходить ось в такій коробочці. Бачите, ДМЦ. І зараз покажу, як вона, <clears throat> отак голову їй закривають, як перед отрубанням голови. <laughs> На прищепці ось такий. Дуже класно. Дивіться, як вона збільшує. Вон, бачите, вільна мрія. Вільна. Вон, 3 березня. <laughs> Ось така гарнюня. Дуже приємна ціна, я вважаю. А ви як вважаєте? 517 гривень. Я як побачила, там за 3 тисячі, за 7, за 5. Ні, це не для мене. Так, далі їдемо. Дівчата ще не сказали, це 9 сантиметрів діаметр. Слухайте, хто не знає, я дуже полюбляю синій колір. Дивіться, в мене вітаміни переложила в синю баночку. В мене, дивіться, палітра ДМС синенькая, лупа синенькая. Ну, в общем, і радуюсь, як та дурочка, понимаете? Все синенькое в мене. Красота, короче. Так, ще я замовила дві китиці. Ось вони. Так, стой. Ось вони в мене тут. Дивіться, яка красота. Це оті китиці, що я вам казала, по 38 гривень. Дивіться, яка фіолетова та біла. Ну, прямо до цієї закладинки, до книги дуже-дуже пасує. Дивіться, як класно. І ось зараз я вам покажу. Ось так, помпон. Дуже вони класнючі, мені вони дуже зайшли. До всіх органайзерів прикріпити, дуже гарно виглядає. Напишіть мені, як вам такі китиці. Дивіться, який колір. Ну, супер. Ось у мене чек від мережки від 24.02, дві китиці по 38 гривень. Моя знижка, бачите, 5%. Дякую, мережка, що даєте нам змогу купувати дешевше. І набір за 500 гривень. Вообще. Так, наступне, що я захапав хомяк, дивіться, щоб мало не показалось. Раз, два, три. Ну, це ще не все. Ось ще четвертий. <laughs> Щоб мало не показалось, нагребла клея. Так що тепер запас Є в мене. Я дуже-дуже цьому радію. Десь на промі. Далі я була на рукодільній зустрічі, і Світочка мені подарувала ось такий набір. Цей набір я буду замінювати кольори, я вже казала, десь ось такий зроблю, як ці пташечки. Як оця пташечка, так і тут заміню кольори і зроблю, буде в мене такий комплект. Світулечка, дякую тобі, мені дуже приємно. Я коли приїжджаю в лікарню, я їй телефоную. І якщо у нас виходить, то ми йдемо туди в Аркадію погуляти біля моря, тому що ви знаєте, що в Южному море зачинено, тому що у нас Коблєва рядом. Наступне, що я купила, це ось такі собі колготки. Мені дуже подобається, що вони такого сірого кольору, велюрові. І була дуже класна в просторі акція. Купуєш одні колготки, а другі тобі йдуть за 90 гривень. Це дуже вигідно. Дівчата, до 8 березня можете собі побігти купити щось таке. Це 150 ден. Я хотіла взагалі-то світлі, але не було, то взяла вже ці. Наступною дуже приємним смаколиком були ось такі баранці, ножиці. Ось в такої упаковці. Ось ця фірма, дівчатки. Ось так воно йде ззаді, 525 гривень. Це я не пам'ятаю, де купувала. Кажется, теж в мережці. Не пам'ятаю. Так, ось так вони виглядають. Ось так. Боже, ну такая файнота вообще, глянь, какая мордочка. Привет, девчонки! Ви самі найкращі, файні дівчатки, ви такі майстрині. <laughs> Диви, яка мордочка. Ой, клас! Як вам? Дівчата, ну сказати, що вони прямо дуже-дуже зручні, ні. Но тримати такі в руках і мати в своїй майстерні. Ось, бачите, як тут написано. Це дуже класно. Там були такі сріблясті вони і були чорні. Я захотіла саме такий матовий мордочку. Ось такі ще в мене ножиці тепер є. Наступною покупкою в мене було від шовковиці. Я забрала в неї за донат залишки сніговичка. Вона там вишивала. Боже, ну, шовковиця і наша Юля з Одеси, я не знаю, вони неймовірні. Дівчата, от є такі люди, яких, ну, тобі ніколи не досягнути. Ось це Юля Крафт і це ця шовковиця Настя, по-моєму, її звати. Неймовірно. В общем, я купила в неї залишки. Не можу зараз показати, бо вони ще не приїхали.
Далі в мене були такі смаколики, дівчата, ну це просто, просто, просто ням-ням-ням. Таких смаколиків в мене не було ніколи. Це просто неймовірна смакота. Я купила і це у Агеєвої Галіни, ви знаєте її, в неї є магазин, називається «Рукодільні смаколики». Дивіться, вона мені прислала, написала: «Тетяна, дякую за покупку, приємного смакування процесів. Ваша рукодільна смаколики Галина». І її равлик ось написано. І ось така, дивіться, яка ложечка. Дякую за покупку. Ну, ви розумієте, що в мене моя бабкоманія не пройшла ще. Ось таку бабку я замовила від Dimensions. Вона неймовірна. Неймовірна просто. Боже, як мені подобається. Дивіться. 18 каунт. Я не знаю, як в мене очі. Ось дивіться, розробниця. Дизайни в такій коробці. Тут вся серія, яка є, дивіться, чайник, братки, метелик. Метелик мені не подобається. А ось ця мушля дуже подобається. Ось ця гарнюня. Ну, і просто клас. Прям любов. Дуже-дуже. В общем, дівчата, буду робити. Таких смаколиків в мене ніколи не було. Я дуже задоволена. Це дуже дорого для мене. Однак, знаєте, я хочу. Dimensions, ось таке пакування. І ще одне. В мене було ще одне замовлення в цьому ж самому магазині. Я давно-давно хотіла ось це. Ось цими ногами железними. Мені подобається, хто дивився у Марінки Прок, такі є і сніговики, і ще там хтось з котиком, по-моєму, Санта-Клаус. Боже, ну як мені подобаються вони. Ну, таких я не знайшла саме. На AliExpress я не вмію замовляти, не знаю. Скільки раз я пробувала, у мене не виходить. І когось дівчат просила, теж вони щось думають, що там сложного. Може, думають, що я шуткую, але я насправді не, в мене не виходить. Треба якийсь мастер-клас. <laughs> В общем, тут такі трубочки йдуть три. Пластикова канва, ось такі нитки. Це обов'язково буду робити. Мені подобається дуже.
Ви знаєте, я навіть задоволена, що в мене, ну, не такий буде дизайн, як у всіх. Якщо захочете, щоб я зробила розпакування, напишіть мені, будь ласка, щоб я зробила розпакування цього набору. Клас. Ням-ням-ням. Смакота. Їдемо далі. Ще, дівчата, я купила собі ось такі акрилові маркери. Мені дуже подобається. Я ось малюю. І взагалі я люблю малювати. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Наприклад, я використовую крем, да? Ну, мой Mary Kay. І мені ось не вистачає там серденько. Я собі беру, малюю. Ну, ось такий дитячий сад. <laughs> Однак подобається мені, як нібито я ставлю штампи саме для мене, чого мені не вистачає. І коли я це додаю, чого мені там не вистачає, ось кохання <laughs> мабуть, не вистачає, да, що серденько намалювала, те я і додаю. Ось мені здається, що було б гарніше, якщо б тут ще був. Ну, в общем, <clears throat> і я время від времени беру собі акрилові маркери, там і вони є 12 кольорів, є більше, менше, як ти хочеш собі. Зараз ще дещо покажу. Лайнер я купила теж мені він знадобиться вже завтра. Ще в цьому місяці я отримала подарунок від Алюсіка. Всі її знають канал. Олічка, дякую тобі велике. Вона мені допомогла дошити ці серветки, які я ніяк не могла. І ще й прислала мені в подарок мілхілчик ось такий. Така пташечка. Ось таку коробульку. Щось там упало. Таку металеву коробульку. Дивіться, які квіточки. Я люблю квіти. Вообще все, що пов'язане з природою, мені не чуждо. Тут всякі письма для мене, гудзики, всякі приємні слова. Це від Алюсічка. Алюсічка, обіймаю, обіймаю. Колись я все ж таки приїду до Дніпра, тому що мені подобається це місто. Ще масочку таку мені, тут волошка, я люблю волошку, блокнотик. Там написала ще мені приємні слова, що записуй свої мрії. Ой, клас. Ще Олічка, ням-ням-ням. Смаколики, дуже дякую тобі. Дуже дякую. Так, складаю сюди наверх. Складаю сюди наверх. І ще я була на рукодільній зустрічі. І на рукодільній зустрічі мені подарували тканинки, які можна пінкіп оформлювати. Зараз теж постараюся вам показати. Ось такі Лена подарувала наборчики, такі, как бы обрезки тканин. Дивіться зараз. Ще й з таким гудзиком. Ось такі всякі-всякі різні тканини, дивіться. Всякі різні.
Мені так подобається оцей горошок такий класний. Супер. Тут от жовтенький ще є. Цей такий, типу, оксамит. Такий, бачите, тягнеться. Блакитний теж. Такий. І ще. В общем, у мене таких два набори. Леночка, дякую вам, мені було дуже приємно. Дуже-дуже. Так, дівчата, на цьому все. Все, що я хотіла вам показати. Вроді нічого не забула. А, забула, дівчата, знаєте ще що? Я купила ще програму MyCozy, там можна безкоштовно, а можна коштовно. Я купила, і щоб в мене була вона. Ось наскільки я купила? На рік чи на місяць? Мабуть, на місяць. 50 гривень, да, мабуть, на місяць. В общем, купила ще програму і використовую її. Дуже мені подобається, дуже-дуже. Я вже відшила один ось цей дзвоник лужанський, я вишивала в програмі Козі. Дві наші дві Іри зробили, гляньте, як в розфокусі супер. Оцей дзвоник я вишивала по той програмі. Дуже рекомендую, вона дуже-дуже класна. І якщо порівняти з цим, з фантою від мережки, то ця мені подобається більше. І ще хотіла сказати, ось тут настільки мені сподобалась ця листівочка від Олі, Олюсіка, що я її на цей магнітик від Ульяни Яковлевої ось туди причепила, і щоб щодня я бачила цей напис. Так що, Олечка, ти зі мною щодня ось тут. Мені приємно читати ці слова, ось так гортати, оце все трогати, ось так. Дуже приємно, що люди так до мене відносяться. Люди, які навіть мене не знають. Дивіться, ще тканинки які. Рожевенька така, клас. Все, дівчат, все вам розповіла. Буду біжати, бо мені ще зробити ого-го, скільки всього. Дякую, що були зі мною. Напишіть, що вам сподобалось найбільше. Я не знаю, що мені подобається найбільше, але із самого такого, що в мене ніколи не було, це оця бабка від Dimensions. Оця. Такого в мене не було ніколи. Я прям тримаю, нібито я тримаю якусь коштовність. От правду кажуть дівчата, що ось смаколики, рукодільні смаколики, це правда. Нібито какая-то вкуснота. Боже, і ці трубочки, і ці ниточки, і ця канвушечка, цей фетричок, ця коробочка. <laughs> Дівчата, ми точно з якоїсь одної секти. Секта називається «Вільна мрія рукодільна», да?
Дуже я вам дякую, що ви були зі мною. Тепер нібито все вам показала, розказала. Не хочу, щоб воно це відео було довгеньке. Дякую вам, обіймаю вас. Що я бажаю? Бажаю здійснення мрій, а щоб мрії здійснювались, треба мріяти, дівчата. Пам'ятайте, наш головний ресурс не гроші, не чоловіки. Наш головний ресурс – це час, а на другому місці здоров'я. Тому, будь ласка, будь ласка, слідкуйте за своїм часом, не витрачайте його на всяких придурів, які не заслуговують. Все, обіймаю, люблю, ви найкращі.